Роман «Слід на воді» – це черговий шедевр від майстра напружених детективів Олексія Волкова. На цей раз письменник запрошує читача на пошуки невідомого письменника Андріяна Чумака, який зник разом зі своїм мисливським собакою під час поїздки на полювання ще пів року тому. До цієї справи долучена чимала кількість людей, включаючи відомого кримінального експерта. Щоразу з'являються нові версії, проте вони чомусь лупаються, як мильні бульбашки. Одразу постає питання, чи всі з пошукової групи зацікавлені, щоб письменника було знайдено? Олексій Волков веде детективну лінію книги впевнено та видовищно, даючи можливість читачам робити власні припущення та перевіряти їх на міцність. Його манера письма дещо відрізняється від класичного детективу. Заради інтелектуальної гри з читацькою аудиторією він часом жертвує лінійністю сюжету, змушуючи своїх персонажів і читачів збирати по маленьких фактах, частинках всі докази. Разом з цим перед нами розгортається наша реальність із корумпованою владою різних рівнів, соціальною несправедливістю та іншими вадами нашої політичної системи. Твори Волкова – це пробудження від сну, що без прикрас показує гіркі реалії та результат нашої бездіяльності. Разом із книгою «Слід на воді» ми пізнаємо тонкощі кримінального слідства та зіштовхуємося з різними способами приховати правду від широкого загалу. У романах цього талановитого українського письменника події просто приголомшують неочікуваними поворотами, кардинально змінюючи сюжет та головних героїв. Ця книга не є виключенням. Починаючи читати твір, йдеш по сліду жертви, але згодом роль жертви отримують зовсім інші персонажі. Кінцівка цієї історії така ж неочікувана, як і кожен виток сюжетної канви. Тож, якщо ви хочете повністю відключитися від реальності, поринувши у вигаданий, але такий реалістичний світ динамічної пригодницько-кримінальної історії, купуйте «Слід на воді» Олексія Волкова. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.